Привіт! Вас вітають вихованці Великописарівської станції юних натуралістів Великописарівської селищної ради Сумської області. Ми любимо природу та дбаємо про довкілля, бо земля – наш спільний дім.
Війна нас змусила розлетітися по різних куточках нашої області й України, але це дало нам додатковий шанс розширити турботу за екологією нашої держави.
Ми повинні берегти нашу планету від сміття, адже лише від нас залежить, яким буде її майбутнє.
Пам'ятаємо, кожне дерево, яке ми саджаємо, робить наш світ чистішим і зеленішим.
Давайте разом створимо довкола нас квітучі куточки, бо квіти – це наша турбота про красу навколишнього світу.
Чисте довкілля починається з нас. Бережімо природу разом!